Найкримінальніший район столиці, в якому проживає більше двохсот п'ятдесяти тисяч людей. Це найбільший спальний район Києва, а в ньому найбільший ринок. Побудувати метро на Троєщині обіцяють уже понад тридцять років. Тому тут найбільша концентрація маршруток у Києві. Троєщина – це столиця гопників з найвищими панельними будинками в Україні. Тут панують свої правила. Фактично, це місто у місті. А навпроти Т Ц «Район» у них знаходиться найвідоміша хайпова шаурма. Коли не приходиш, тут постійно черги. Колись вони роздали сто кілограмів м'яса просто так людям безкоштовно. Швиденько показую вам меню та ціни. Донер звичайний в лаваші коштує сто двадцять гривень. Головна фішка донера – м'ясо, яке готується на дровах. Трошки овочів для свіжості та головне – дебелу порцію м'яса у кожну шаурму. Здобрюють домашніми секретними соусами, які варять самі, пару хвилин і ваша шаурма готова. Вона велика, добре збита, такою порцією точно можна наїстися. М'ясо соковите, його багато та соуса вдосталь. Окрім звичайного донера, спробуйте донер у булці. М'ясо ви самі обираєте – телятина чи курка. Принцип приготування той самий. М'яса кладуть багато, не жаліючи, щоб ви не вийшли голодними. Готують на точці дуже швидко, ще й в подарунок дали Кока-Колу і сказали, що скоро з'являться на правому березі Києва. Тож, правобережні, очікуємо нову точку. Булка хрумка, курочка ніжна – це дуже смачно. Це відомий мангал-донер, що знаходиться на Троєщині.